Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто це прийшов до нас? Це маленький їжачок. Він прийшов до нас із осіннього лісу. Давайте скажемо: привіт, їжачок! Їжачок прокинувся і пішов гуляти. Зараз на вулиці осінь. Сонечко вже не так сильно гріє, як влітку. Подивіться, як у лісі гарно. Хто гуляє лісом? Так, їжачок. Їжачок дивиться вгору. Що він там бачить? Вірно, він бачить дерева. А на деревах багато листя. Якого кольору стало листя восени, дітки? Так, жовте і червоне, вірно. Давайте разом назвемо кольори листочків. Це жовтий, це червоний. Подивіться на мій листочок. Він який? Це великий, так, погляньте. А цей листочок? А цей листочок маленький. Давайте разом скажемо: великий, маленький. Так. Ой, листя падає з дерев. Падає, падає. І їжачок ходить по ньому. Шур-шур, шур-шур. Листя шелестить під ніжками. Ось листочки, які їжачок зібрав для нас. Давайте візьмемо один листочок у ручки. Який листочок? М'який. Послухайте, як він шелестить. Так, вірно. Що робить листя? Шелестить. А тепер, дітки, пропоную вам прослухати чудовий віршик про їжачка. Їжачок ходив у ліс. Він грибочки нам приніс. І сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Дітки, хто ходив у ліс? Так, їжачок. Що він приніс? Вірно, гриби. Що ми будемо їсти?
Так, борщик із грибами. Вірно, молодці. Ми сьогодні з вами поговорили про осінь, про жовте та червоне листя. І наш їжачок приніс нам дуже гарний віршик про себе та грибочки. Їжачку час повертатися додому, тож скажемо йому до побачення. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!